Нескорені та вільні. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День Гідності та Свободи. Саме в цей день 2013 року відбулися перші протестні акції українців у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію, а також на скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відстоювання гідності та свободи коштувало багатьох життів українських патріотів. 106 людей були вбиті і понад 2 тисячі поранені. Ця дата особлива і для Дніпропетровщини, адже одним із перших, хто на Майдані віддав життя за свободу українців, був мешканець нашого регіону Сергій Нігоян. За полеглими героями у Дніпрі справили панахиду і вшанували пам'ять всіх загиблих.
Гідність і свобода – це особливі слова для кожного українця. Ми довели своє право на незалежність. Революція гідності навчила нас боротися, зробила нас незламними. Герої Небесної Сотні стояли за нашу державу, як і наші воїни наразі боронять нашу країну та женуть ворога з рідної землі. Ми вистояли на Майдані і обов'язково переможемо у великій війні.